Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене також просили подивитись питання, яке стосується консульських послуг для жінок. Тому що те, що відбувається для чоловіків, і так зрозуміло, що заставляють оновлювати дані в ТЦК і за кордоном в тому числі. І навіть сьогодні прочитав новину про те, що будуть заставляти чоловіків появитися вживу в місцевих відділеннях ТЦК, навіть тих, які є за кордоном. Якщо в них українські паспорта, то це мало кого хвилює. Я би хотів зараз подивитися стосовно жіночої статі, стосовно жінок, що буде. Так, я візьму на циганській колоді 4 карти. І я візьму на гральній слов'янській колоді 3 карти. Давайте ми з вами подивимося, це непросте питання. Чи будуть якісь нові обмеження, встановлення якихось нових жорстких рамок для жінок? Карта листа, робота з документами, інформація, новини. Далі. Карта весілля, карта союзів та об'єднань, карта дитини падає, щось, що пов'язане з дітьми, можливо, буде, і карта вченого, дослідження інформації. Ну, судячи по комбінації карти листа, вченого, можна сказати, що якісь нові законопроєкти вже будуть прийматися або просто пропонуватися. Дивимося на цій колоді. Валет червовий – карта сильного чоловіка, валет бубновий – карта швидкості, карта руху, десятка бубнова, карта благополуччя. Ну, карти спокійні, поки що жінок щось таке сильно жорстке не зачепить в плані консульських послуг. Я говорю саме про консульські послуги. Питання жіночої мобілізації я ще окремо запишу прогноз. Ну, а що стосується якихось консульських послуг, то поки що нормально, паспорти видавати будуть, документи видавати будуть, за кордон пускати будуть. Так що тут проблем немає. Карти позитивні. А стосовно мобілізації, це вже треба буде дивитися окремо, тому що є жінки-медики, є жінки військовозобов'язані. Ну, про жіночу мобілізацію наступного разу. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.